Андрію, як команда налаштовується перед відповідальним матчем з Десною, адже за історію ще ні разу не вигравали цієї команди?
Ну, у нас настрій бойовий перед цією грою, бо багато суперників вже нас дістають в турнірній таблиці, вже відстань в одне-два очка. І попередню гру ми програли. Але радує те, що хоч домашню виграли і на виїзді трималися в десятьох до 75-ї чи 6-ї хвилини, але трохи не хватило. Але вже після тих поразок великих вже краще, ну і клімат в команді, ну то, що тут не вдалося дотримати Сталю. А так нам, як то кажуть, вже нема куди відступати, бо багато команд наближається до нас.
А психологічно команда буде нормально налаштована, адже 4-0 все-таки дається взнаки.
Ну, я думаю, що буде психологічно нормально налаштована, бо тут, на мою думку, велике значення зіграло вилучення, що всю гру хлопці грали на одного гравця менше, і я вважаю, що тільки через це програли. А так, якби в повних складах, я думаю, що за нічию точно би зачепилися в першому таймі, і у нас ще навіть були кращі моменти, ніж у них.
В якому стані наш воротар Сергій Чорнобай, який отримав серйозну травму в Дніпродзержинську і змушений був покинути поле?
Ну, після цієї гри Сергій вже грав на студентську лігу і там себе досить добре проявив, так що я думаю, що він з його здоров'ям вже все гаразд, і думаю, що він буде в бойовій готовності на завтрашню гру.
А те, що Василь Чорний не тренувався в основній групі, теж може сказатися негативно на команду, на підготовку?
Ні, я не думаю, що то просто може по стану здоров'я вже на передігровому тренуванні вже кожен по собі відчуває, що там кому де добігти, де кому краще відпочити. І то тільки через то він там сам тренувався. А так, думаю, що він теж буде в повній готовності на завтрашню гру. Просто щоб чуть-чуть відпочити.
Добренько, дякуємо. З перемогою.